Він збирав все з власної ініціативи, виїжджав до сіл. Вони все життя мріяли повернутися додому до Бессарабії. Музей засновано у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Дмитром Чернишем. Це ветеран Другої світової війни та вчитель історії у п'ятій нашій школі. Він збирав все з власної ініціативи, виїжджав до сіл, знайомився людьми, з людьми, які його і так добре знали, і вони йому довіряли свої е, експонати, які були в селах, тобто своє надбання родинне якесь.
Раз, два, три, четыре. А бутылка вот там, а вот моя. Там
Це наша унікальна експозиція «Лутум глина». Перлиною цієї експозиції є черепиця, яка вироблена в місцевому Парижі на заводі Федіра Гаврилюка. Місцевий Париж – це Веселий Кут. Можете побачити, написано «Бесарабська губернія», тобто це ще період Російської імперії, коли будували кірху в Веселому Куті. Ні.
Подожди.
В нас різноманіття, є експонати, яким як і дві тисячі років, є і більш-менш такі молоді. Скіфський період – це найстарший період, який в нас представлений. У нас є монети скіфські, в нас є, є представлений як і скіфський, так і ранньослов'янський період. Є, бачите, яка вістря, йому майже дві тисячі років. Все це подаровано Сумським музеєм для нас кілька років тому для нашої експозиції. Ми повністю оновили музей. Два фонди наші складають біля вісьми з половиною тисяч. Це ігровий куточок для наших маленьких відвідувачів, бо ми вважаємо, що дитина не обов'язково повинна слухати. Для початку дитина повинна поринути в історію. Для цього для них створені комфортні умови. Дитина приходить, вона грається і, граючись, вона пізнає історію. Тут вона мріє, як би вона в цьому жила. Тому ми завжди чекаємо, коли дитина сама звернеться до нас і спочатку награється. Бо все ж таки це діти.
Будинок, так, або нова ера нашого музею почалася з дві тисячі двадцять першого року, тобто це ще й ковід. Ми звикли ви працювати в таких умовах, я б сказала, військових з двадцять першого ще року. Так, у нас дуже багато дітей, що нас не може не радувати. Також у нас представлені різні покоління. Для всіх ми знайдемо щось цікаве, про щось розкажемо і зможемо показати те, що вони ніколи не бачили. Бо за радянських часів, наприклад, не звертали увагу, були заборонені бесарабські німці, яким у нас тепер присвячена повністю ціла експозиція. Перлиною нашого німецького куточку є ось такий маленький уривок тканини домотканного виробництва пані Марії Регер Нейман. Вона жила в Лейпцигу, це колишня теж німецька колонія, зараз це Серпневе. Коли їх виселяли звідси у сороковому році, вона забрала з собою на згадку про своє село. Так склалася в неї доля, що спочатку вона переїхала до Німеччини, потім, коли туди зайшли радянські війська, вона повернулася з ними до Казахстану, пробула до, у Казахстані до п'ятдесят п'ятого року, потім з Казахстану виїхала до Німеччини знов, а з Німеччини переїхала вже до Канади. І після її смерті її донька Луїза переслала нам з Канади до Бессарабії ось це полотно на згадку про свою матір. За весь цей час воно подорожувало двадцять чотири тисячі кілометрів, щоб ви розуміли, скільки його помотало по всьому світу.
А у него есть.
Також була в неї ще одна сестра, ось там у нас є пані Хільда. З її надбання це ось ця картина вишита, це молитва німецькою, також на згадку про свою тітку, і на Бога вислала цю картину. Вони все життя мріяли повернутися додому до Бессарабії, але не склалось. Тому завдяки своїй небозі частина пані, пані Хільди повернулася додому. Це як згадка про тих німців-колоністів, які колись тут мешкали.
Конечно, я там была и там.
Це і є наша місія – зберегти все, що люди Мають зберегти те, що є зараз, те, що, на жаль, на зараз не цінується, але прийде час, вони знову захочуть зустрітися з своїми предками, бо у нас є друга зала, ми її так і називаємо – зала зустрічі або зала спогадів, де кожен з нас може побачити щось з свого дитинства, незалежно від того, скільки йому років.